У напрямку Чехівки на Золотоніщині черга машин. Рух ускладнюють не затори, а вузька дорога, говорить водійка пані Олена. За кермом вона більше двох років, втім до місцевої дороги, каже, не звикла. Зустрічній автівці поступається, аби не в'їхати у кущі.
З машинами е, розминутися дуже важко. Одна з машин, напевно, попаде в якусь яму. Коли дощі, це геть зовсім проблема, тому що в ямах стоїть вода, і вже дуже важко зорієнтуватися, яку яму можна треба об'їхати, а в яку можна потихеньку в'їхати, і щоб не розбити машину.
Бездоріжжя тут чергується з асфальтованими ділянками. Водій Сергій розповідає, за кермом понад сорок років, однак ями на цій дорозі йому не під силу.
То, что машина бьется, ладно. А то, что и бензин тратится, и нервов не хватает на все эти дела, это просто такого не должно быть.
Та й по кишені така дорога б'є, говорить місцевий житель Олександр.
Зеркала разбиваются. Можете посмотреть, тут сбитая уже краска, то все. Есть. Я когда-то разбил зеркало полностью. Срубывал там ветки. Я могу по обочине показать вам, сколько веток я посрубывал лично топором. Потому что ездить невозможно. Дорога разбита, объезжаешь, уходишь за пределы дороги, а там ветки.
За останні три роки на ремонт дороги Благодатне-Воронинці обласна влада спрямувала майже два мільйона гривень, розповів директор служби місцевих автодоріг Борис Бабій. Поточний ремонт шляху був запланований і цього року.
В цьому році е, мали бути роботи, поточний ремонт. Там мільйон чотириста п'ятдесят три тисячі має було виділено.
Відповідне розпорядження від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року є на сайті Черкаської обласної військової адміністрації. Втім, результату, пояснює місцева жителька Тетяна, не бачить, як і доцільності такого ремонту. Нове дорожнє покриття, додає, руйнується, а ями по сусідству глибшають.
Час від часу у нас що роблять? У нас роблять кусочки доріг, і ми думаємо, все, взялися. А потім раз, і розміточка пішла, ями оставились, і пішла новенька розміточка. І ми думаємо, не поняли, откуда розмітка, чого розмітка робиться, а дорога не, не зроблена. Автобуси, люди, пенсіонери їздять в автобусах, взагалі там плачуть, бо відра підскакують до потолка з виноградами, з сливами.
Директор департаменту будівництва Черкаської О В А Ростислав Євмина пояснює, заплановані роботи уже виконали, ділянки для ремонту визначали органи місцевої влади.
Разом з представниками місцевої влади визначалися. Тобто не їздили представники там департаменту чи СМАДу окремо.
Мільйон шістсот п'ятдесят три гривні, якщо не помиляюсь.
Да, це було в розпорядженні, але фактично там трохи менше, ну, по факту виконано. Тобто під фактаж ж робились акти. Для загального, то це ж, ну, це зовсім ніщо, там треба капітальний ремонт робити. Просто в межах того фінансування, що є, розподіляли.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.